Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже здогадалися з назви відео, я буду розповідати про автора, який мені дуже сподобався в цьому році. Це автор відкриття для мене, автор наш український, якого звуть Максим Гах. Сьогодні я більше приділю увагу його останній роботі. Це збірка, яка називається «Темрява». Це така фантастична в дечому збірка з альтернативними історіями в дечому. В дечому ця збірка також нагадує серіал «Чорне дзеркало», але за це все буду розповідати вже по порядку. Ну і також, звичайно, затрону його роман «Aurora Borealis», який я розповідав на своєму минулому каналі, але тут теж згадаю за нього, тому що цей новий канал, треба згадати і за цю книжку. Тим паче, що я ще раз кажу, що я буду розповідати сьогодні саме за автора, який став для мене відкриттям, а саме от з цими двома книжками. Інші його роботи більш ранішні я не читав, тому за них нічого сказати не можу. Отже, давайте розпочнемо з того, хто ж такий Максим Гах. Ну, це, по-перше, звичайно, письменник, але за нього небагато інформації за його взагалі життя, в Вікіпедії його немає, тому деякі фрагменти я там вицепив десь на Reddit, здається. От, він народився в 86-му році, він закінчив Львівський архітектурний якийсь університет. От, в принципі, більш за нього я такого і не знаю. Народився він в Івано-Франківській області, здається. От, і його літературний дебют був у 2016 році з романом «П'ятий парк», який я також не читав. От, тому за минулу творчість я не буду розповідати в цьому відео. В цьому відео я більше заакцентую свої уваги на збірці «Темрява». Ну і спочатку почну з роману «Aurora Borealis». Здається, весною вийшов цей роман видавництві Жупанського. Дуже класне видання. Можете подивитися, є інтерв'ю також Максима Гаха або презентація цієї книги на Ютубі десь. Так і введіть, можете ввести презентацію роману «Aurora Borealis». І там Максим Гах розповідає в тій презентації, як вони робили цю обкладинку, взагалі концепції книги. Дуже класно. По-перше, вона є обкладинкою, по-перше, і мене до себе притягнула спершу, а потім вже, звичайно, я прочитав анотацію і мені сподобалось, тому що, забігаючи наперед, по сюжету тут дві сюжетні лінії, одна більш фентезійна, а друга більш фантастична, сайберпанк, середовище, так можна сказати, Максим Гах описав. І от чим саме сподобався? Тим, що він класно передає дух епохи, альтернативна реальність у нього тут. І от якщо перший Шабель роману, можна сказати так, тут фентезійний, але розповідає нам альтернативну історію молодого грецького хлопця, який приїздить на теперішню, ну, територію України, щоб шукати свого батька. Саме в Ольвію він приїздить тут. І Максим Гах саме своїм стилем письма передає дух цієї епохи, тому віриш. І, в принципі, прям таке от фентезі, більш схоже на якесь навіть слов'янське фентезі. В першій історії книги ми можемо пронаблюдати, так, прослідкувати за ним. А друга історія книги нам розповідає вже про Віктора Ерфе. Він такий антиквар в цьому світі, і тут вже майбутнє цього ж світу, так нам розповідається. І тут вже більш такі детективні ноти в цьому сюжеті, але ще раз таки, чим сподобався Максим Гах, я тут за сюжет зовсім не буду розповідати за цю книгу, вибачайте, бо я більш приділю увагу, ще раз кажу, темряві. Але тут, чим мені сподобався Максим, тим, що він і тут передає дух епохи, тим, що він класно описує прям детально середовище, воно таке, знаєте, схоже на те, що біжить по лезу, фільми, так? Також якісь вайби є фантастики 80-х років. От тим і сподобалось. За сюжет зовсім не буду розповідати, але я просто скажу, що от прямо стильно і класно, сучасно пише автор. От, за цю книгу можете також огляди ще деяких ютуберів знайти, подробніше подивитися. Ну і також на моєму старому каналі, хто давно вже і не дивився, можливо, я посилання, до речі, так, посилання я залишу в описі відео, тому перейдіть, подивіться мій розбір цього роману, огляд на цей роман на моєму старому каналі. Це дерево теж зрубають. Невже ти цього не знаєш, пташино, що в'єш гніздечко? В принципі, цей вислів Кобіясі Іса, який залишає нам Максим Гах, передає такий настрій всієї збірки «Темрява». Збірка оповідань від Максима, яка налічує 6 оповідань. Назви такі: «Магістр Луді», «Крізь терни», «Закони гір», «Дівчина з Іпанеми», «Останній світ» і одноіменна назва «Темрява». Зараз я по черзі буду за ці оповідання розповідати, чим вразили, можливо, чим захопили, взагалі чим зацікавили і чим вони такі примітні. Так? Поки ще не почав, я вам покажу обкладинку більш детально, але хотів би спитати у автора, якщо Максим дивиться це відео, можливо, він подивиться, хотів би спитати, чи це його фотка затемнення сонячного, було б цікаво дізнатися, можливо, він сам фоткав, бо я так дивлюсь, тут є якісь артефакти на цій фотці, ну, тобто вона не дуже якісна, точно не шиїшна, тому це їм дійсно фотка. Тому я б хотів би спитати, чи це Максим сам фоткав, чи ні. От Отже, чим мені сподобалась ця збірка оповідань, тому що всі оповідання, вони різні, але всі вони в дечому фантастичні, в дечому вони з альтернативною історією пов'язані, дечому навіть і мені здалося, що одне оповідання, наприклад, «Дівчина з Іпанеми», вона з того ж самого світу, що і роман «Aurora Borealis». Ну, напевно, що воно так і є. Чим сподобалось? Тим, що тут Максим пише ці оповідання так, ніби ти, от як я вже писав це в телеграмі своєму, ніби ти приходиш на сеанс фільму посередині і не розумієш, що відбувається спочатку. Це прикольно слідкувати за цим, бо він прям всередину у вас світу поринає, світи різні, от, і ти не розумієш, що це, чи це майбутнє, чи це минуле, чи це якась альтернативна реальність, чи це просто якась фантастика. Ну, незрозуміло дійсно. От, і тоді поступово ти починаєш дізнаватися за світ, хоч оповідання невелике, але, в принципі, встигаєш поглибитись, встигаєш співчувати персонажам. Також, що мені ще сподобалось, це те, що, знову ж таки, стиль написання автора. Тобто, ну, я вже думаю, що за свої ці читацькі роки я достатньо перечитав літератури і не тільки фантастичної, фентезійної, просто літератури, тому я можу відрізнити, чи дійсно талановито пише автор, чи ні, чи дійсно гарно він пише, чи ні, чи плоско, чи не плоско. Вибачайте за русизми, так? Тут мені подобається, як Максим Гах пише, я вам, ну, можливо, декілька прикладів наведу. От, тому давайте починати. Я хочу почати, звичайно, з першої оповідання, яке називається «Магістр Луді». Це у нас, значить, переводиться як «майстер гри». Відсилка йде, я так зрозумів, на головного персонажа з книги «Гра в бісер» Германа Гессе. От, «Магістр Луді», так називається. Тут про сюжет просто декілька слів. Ну, це не спойлер буде, але от чим цікаво одразу. У нас тут по сюжету дівчина, яка приїздить в якийсь горний готель, незрозуміло якої країни, зима, на якесь змагання. Спочатку ми не знаємо на яке, потім дізнаємося, що вона працює режисеркою, але в цьому світі режисери, от в чому прикол, от одразу на «Чорне дзеркало» схоже, в цьому світі режисери одразу транслюють свої думки як фільм на екрани, я так розумію, шейрять свої думки, думки-фільм для глядачів. Тобто в прямому ефірі вони створюють фільм своїми думками. Цікаво. І от вона приїздить на змагання, буде змагатися з іншими режисерами.
І такий зачин, що її підключають у своєму номері, вона лягає, підключають цю апаратуру, починається змагання, вона починає бачити чи то сон, чи то вже проєктувати цей фільм, реальність, ну тут незрозуміло дійсно. І щось іде не так. Потім дійсно це якийсь постапок, не скажу, як він стався, але постапок. Вона залишається сама в цьому готелі, ну там з нею буде ще один персонаж. Що відбулося, куди вони будуть йти, які ще приколи будуть виникати. Це все, за цим все цікаво спостерігати, чому був цей постапок, відбувся. Також цікаво. От. І таке дійсно, от назва збірки "Темрява", тут кожне оповідання буде якесь таке, воно післясмак залишає от якоїсь порожнечі, темряви, дійсно, що в цьому світі не, ну, багато темного і в людях, і в самому світі, що ми тут, ну, не кайфувати прийшли в цей світ, і це все, зрозумієте, в такий класний спосіб описано у всіх оповіданнях, тому дійсно класно. Зараз я наведу приклади, знайду, як пише автор. От. Ви зрозумієте, що він дійсно класно пише, стильно. Так, от приклад, як пише автор. Тут я наводжу вам рядки, де автор словами своєї героїні описує одну з учасниць цього конкурсу, і саме тут описується, як ця учасниця, режисерка також, ну, створює свої фільми, який у неї стиль. І от нам Максим Гах словами головної героїні, до речі, якою він не назвав ім'я, він описує, як пише її конкурентка. Я завжди заздрила щільності її текстур, соковитості її образів. Вона вгризається у реальність різко і пожадливо, так, що гірко-солодкий сік стікає підборіддям. У неї енергетика чистої імпровізації, занурення у колективне несвідоме, фрі джаз. Каскади деталей переважають каркас оповіді, він ламається під їхньою вагою, і все ось-ось зірветься у прірву. Ну, такий маленький рядочки. Ну, класно, класно пише, мова багата. Не завжди, не по всій книзі таке. Тобто, де потрібно, він може написати. Де це не потрібно, він не буде вам словоблудити, я маю на увазі Максим Гах, він, типу, все ж таки тримає так цю марку, щоб не прям займатися графоманією, так можна сказати. От, це у нас перше оповідання таке. До речі, якщо ще раз питаю, Максим, ви дивитесь це відео, Останнє питання до вас, це хотів би спитати от за кінцівку першого оповідання «Магістр Луді». Вона відкрита, тому я не розумію, якщо можете, скажіть, будь ласка, чи це був сон, чи це вона десь померла, їй це вважається нашій героїні, чи це все ж таки її фільм йшов, що це було, якщо можете, в двох словах скажіть. Так, друге оповідання, яке називається «Крізь терни». Тут воно мені здалось взагалі якимось кафкіанським, такі вайби у мене виникли. Сюжет такий, приїздить в якесь віддалене село якийсь молодий соціаліст, от, тобто я не розумію, яка це реальність, паралельна, не паралельна, якась альтернативна, не альтернативна. Молодий соціаліст, я так розумію, він з країни нашого ворога теперішнього, або може й ні. Тобто він приїздить в країну показувати якісь просвітницькі фільми для людей, ну, які працюють в цьому селі. Він хоче построїти там кінотеатр за рахунок партії, звичайно ж. А там люди не розуміють його мову, тобто вони якимись дикунами здаються. Але я так розумію, це я так зрозумів, що це нібито українці чи ні. Тобто вони для нього дикуни, але, ну, мова у них інша. І от він їх хоче просвітити. Там він ходить по всіляким інстанціям в цьому селі, щоб домогтися, щоб нарешті почали створювати цей кінотеатр. Він хоче знести церкву на місці церкви, здається, построїти його. От, кладовище знести там частину. Тобто, ну, такий він зовсім не віруюча людина, ну, зрозуміло, соціаліст. От, і тому, звичайно, населення, яке там проживає, не дуже цьому раде, так би мовити. І там також тут є якісь містичні моменти, якісь фантастичні моменти, але все воно таке кафкіанське, і чи доможеться він чогось, цей наш герой з цим проектом, чи ні, ви дізнаєтесь, звичайно, з цього оповідання. Але все ж таки, знову ж таки, після смак, це повна темрява, без зірок, можна сказати так, і ніякого просвіту в цьому немає. І тобто, я не знаю, чи співчувати цьому герою, тому що він соціаліст, чи не співчувати, але закінчиться воно так, як закінчується. В принципі, також щось схоже, можливо, на «Чорне дзеркало» також, але це вже, бачите, взагалі інша історія, взагалі інший час. І от взагалі історія не в тому всесвіті, що була в першому оповіданні. Далі оповідання, яке називається «Закони гір», взагалі також інше. Тут Два племені існують, ну тут описується просто в цьому оповіданні два племені. Одне, яке в горах, інше, яке поза горами на рівнинах живе. І от там, де в горах, це дикуни, вони канібали і таке інше. І там от дівчина, це по сюжету, це не спойлер, це саме початок, вона спускається з цих гір чи тікає звідти. От, і спускається в ці рівнини. Тобто вона повністю дикунка спочатку, і це її вороги нібито, але що там стається далі, ви побачите, звичайно. Зовсім інша історія, зовсім інші вайби, якісь такі, знаєте, ну от дійсно якісь такі навіть колоніальної такої якоїсь літературою попахують там. Просто нам оповідається якесь плем'я, так, як вони живуть, так нібито індійці, так. Але знову ж таки, не все так гладко в цьому світі, і що там станеться, ви теж побачите. І знову ж таки, кінцівка не дуже обнадійлива. Далі йде оповідання «Дівчина з Іпанеми». «Дівчина з Іпанеми», чому Максим Гах так назвав це оповідання? Тому що є пісня «Дівчина з Іпанеми», можете в Ютубі знайти. Є таке ж оповідання у Муракамі «Дівчина з Іпанеми», але тут відсилка йде більше на пісню в цьому оповіданні. І от саме «Дівчина з Іпанеми», тут світ, я так розумію, з Aurora Borealis. Тут Римська імперія. Ще є по альтернативній історії пішла історія людства, вибачте за тавтологію. І тут по сюжету молодий, або не зовсім вже молодий чоловік, там за 40 йому вже здається, він приїжджає на свою, не альма-матір, як же сказати, ну, на свою місцевість, де провів дитинство, здається, це альтернативна Україна, я так розумію. От. І він хоче побачити любов свого дитинства. Він виїхав під час якоїсь війни, за яку нам не розповідається, ну, тобто алегорія, ми розуміємо, на яку війну, так, іде. От, він виїхав, живе, здається, ну саме в Ріо зараз живе, тому Іпанема, це пляж в Ріо-де-Жанейро. От, тобто він аж звідти приїздить сюди і хоче подивитися на свою любов, на своє минуле взагалі, ну, побачити от крізь роки, так, як він змінився, як змінився взагалі його рідний край і таке інше, ну і зустріти свою любов дитинства. Тут я не очікував, що буде момент фантастики, вона тут є і дуже цікава. Ну, давайте я проспойлерю чуть-чуть, ну це не супер великий спойлер буде, але тут IBM, корпорація, комп'ютерна, так? Вона займається кактусами, і ці кактуси виробляють саме якісь імпульси, тобто замість мікросхем тут кактуси. Прикольно, прикольно такі кактусові імпульси. Кактусовими імпульсами створюється якийсь код, так, і тобто комп'ютер працює, там цілі системи, цілі оранжереї цих кактусів є у людей. Тому цікавий момент був, але загалом розповідь не про це. Почитайте, дізнаєтеся. Так, далі йде оповідання «Останній світ». Повністю фантастичне оповідання, яке розповідає нам за паралельний світ. Тут люди винайшли якусь центрифугу, яка переносить вас у інший світ, і все крутиться навколо головної персонажки, яка потрапляє в цей світ, знаходить там свою подругу по універу, яка займається там також науковою діяльністю. І теж таке схоже на чорне дзеркальне, вибачаю за таку алегорію, оповідання. Прикольно було почитати, знову ж таки, не все так гладко там закінчиться, так, можна здогадатися. Але прикольно описуються процеси всі, як люди досягли цього, як взагалі, яке суспільство. Тут дійсно стався якийсь штам вірусу а-ля корони, але не корони, тому що повітря забруднене у всьому світі, і тому люди шукають альтернативні якісь моменти, щоб колонізувати якусь іншу чи планету, чи в даному випадку паралельну реальність. Чи можна це зробити, чи ні, ми дізнаємось в цьому оповіданні. І останнє оповідання «Темрява». Одне з найкращих, ну дійсно, в цій збірці мені от воно дійсно сподобалось майже найбільше з усіх, хоча всі вони рівні, всі вони топові, дійсно, от немає просідаючих. Темрява нам розповідає про молодого хлопця, знову ж таки, альтернативна реальність якогось 17-го, можливо, 16-го сторіччя, але я не розумію, ну, тут чи є у Максима Гаха сторіччя, чи ні. Тобто тут ще на конях, в принципі, їздять, якісь мечі гострять, але паралельно є якісь вже знання більш сучасні, тобто я не розумію, яка це епоха, і чи це паралельна реальність, чи альтернативна, зовсім не зрозуміло. Але тут є алюзія на війну, на нашу теперішню. Тут хлопця нібито вербують на війну, але на війну не просту, а проти темряви. Темрява йде з заходу, здається, в цьому разі, або з півночі, так, з півночі, здається. І вона просто стіною стоїть. І от чому призивають хлопців? Тому що треба підтримувати вогнища, які відділяють цю темряву від світла. Якщо вогнище загаснуть, за теорією генералів, маршалів і так далі, от, вчених цього світу, можливо так сказати, то вона, ну, якщо вогнище погаснуть, темрява, звичайно, за все, ну, буде надвігатися далі на людей. Тому ці вогнища потрібно підтримувати, іде постійна вирубка лісів, і постійно туди потрібно провіант і вогнища підтримувати. От, і знову ж таки, як описується, ну, наш герой не хотів йти на службу, так? Але жеребом, сліпим жеребом вибрали його, і він пішов. Тобто також там прикольні от алюзії на теперішню ситуацію, яка у нас є, так, в країні. Тобто треба комусь боротися з темрявою, але і деякі хотять, і деякі ні, але от його жеребом туди затягнуло, і він пішов туди. Коротше, цікаво, треба знайомитись вам також читати. І треба знайомитись з такими авторами, як Максим Гах, тому що, дивіться, ну, звичайно, зараз авторів дуже багато. І фентезійних, і нефентезійних. Але чому я звертаю увагу саме на нього? Тому що, ну, по-перше, довіртеся видавництву. Якщо ви знайомі з видавництвом Жупанського, тобто в цьому видавництві дуже серйозно відносяться до того, що вони видають, і якесь гівно вони видавати не будуть. Звичайно, там є література на любителя, але ну, от, якщо ви довіряєте моєму смаку, якщо ви любите фантастику і фентезі, то Максима Гаха вам потрібно 100% читати, ви 100% не пожалкуєте. Можете розпочати з великого роману "Aurora Borealis", можете розпочати з "Темряви", з цієї збірки, пофігу. В принципі, вам сподобається що те, що те. Думаю, відео вже велике вийшло, тому буду закруглятися. Так, дивіться, у мене є телеграм-канал, кому цікаво дізнаватися якісь новини з того, що я зараз читаю, якісь мої думки, звертайтеся в опис каналу, там є посилання на телеграм. Також нові люди, підпишіться на канал, всі люди поставте лайк, кому цікаво, щось прокоментуйте. Тому я був всім вдячен, що ви подивилися це відео, і був, і є вдячен, що ви дивитесь це відео. Ми тоді вже зустрінемось з вами на наступному, бо дивіться, я вже чекаю на чортів Джо Аберкромбі, буду читати їх нон-стопом, поки не прочитаю, потім зніму відео. Також я зніму покупки скоро книжкові, ну і потім вже буде знову прочитане. Тому давайте зустрінемося вже в наступному відео. Підписуйтесь. Па-па!